Горнятко для З С У. У Житомирі в день вишиванки мешканці міста розмальовували чашки для військових, що лікуються в госпіталі. Ідея виникла в житомирянки Ірини Дембіцької, коли та побачила, що у соцмережах збирають посудину для поранених військових.
До цієї акції ми запросили Дмитра Краба, щоб він нам допоміг розробити ось такі е, наліпки, які потім ми прикладаємо до чашечки і можемо спокійно розмальовувати. Це е, знаки сила, воля, от, е, цікаві, і не обов'язково ми можемо їх розмальовувати трафаретами, можна вільно намалювати любий візерунок нашої вишиванки і навіть можна написати ось таке побажання для військового. Надалі ці чашечки ми хочемо передати нашим військовим в госпіталь, щоб їм було приємно і насолоджуватись там вранці, ввечері, в обід, попивати чай, там компот, який будуть надавати в госпіталь, а потім надалі вже в мирний час пити кожного ранку каву і насолоджуватися життям.
Житомиряни, які доєдналися до такої акції, кажуть, під час малювання закладають особливий сенс в орнамент, а ще пишуть побажання та слова подяки.
Я вважаю, що це наш обов'язок підтримувати наших захисників, які там воюють на передовій, які тут лікуються, можливо, хто лікується в нашому військовому госпіталі. Ми хочемо зробити їм приємне, і щоб вони відчули також, як ми відчуваємо це свято, щоб вони також його відчули для себе. І ми дякуємо їм за їхню роботу, за невтомну працю їхню там на передовій, на фронті. Ми бажаємо їм здоров'я, наснаги і перемоги нашій Україні.
Розмальовую чашку.
А що ти там малюєш? Що, що написав?
Воля. Я хочу їх підтримати, і їм буде приємно.
Це, мабуть, найменше, що я можу зробити, щоб допомогти, підтримати і передати свій настрій.
Щось будете від себе додавати?
Так. Головне, щоб вони повертались живими і здоровими. І з перемогою. Я вірю, що перемога точно за нами.
Начальник Житомирського військового госпіталю переконаний, що така увага до захисників – це важливий етап соціальної реабілітації.
Любий подарунок, він завжди важливий. Тут, мабуть, не стільки подарунок, скільки увага, да, до хлопців, які знаходяться на лікуванні, тому що е, завжди вони повинні знати, що е, їм надається не тільки медична допомога, не тільки ліки, не тільки проводяться операції, але ж і увага суспільства до того, що <clears throat> вони сьогодні є герої і що вони не покинуті на призволяще. Тому, безумовно, це дуже важливо.
Очільники влади доєдналися до розпису горнят та подякували З С У за можливість відзначати це свято, хоч під відносно, але спокійним небом.
Сьогодні ми можемо відмічати е, свято е, нашого е, коду, Нашого, нашої вишиванки завдяки е, хлопцям і дівчатам, які зараз боронять нашу землю. І це лише невеличка частинка любові і поваги, яку ми можемо віддати, щоб е, вони, коли будуть е, пити чай чи каву з цих горняток, які розписані е, людьми, дітьми, е, відчували підтримку, е, яку наш народ в цей день і в цей день також, в цей день особливо передає для наших військовослужбовців.
Дуже добре, що є таке свято е, української вишиванки. Е, дуже сьогодні почув такі, це ну, броня України, щит України, захист України, код України. Ну, е, і приємно те, що все більше людей можна побачити в вишиванках з кожним роком. Дякую нашим Збройним силам, що ми маємо можливість, не те, не дивлячись на те, що сьогодні йде війна, маємо можливість сьогодні вийти в такий гарний сонячний день, показати свої вишиванки, привітати один одного, побажати нашим воїнам здоров'я і переможного миру.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С Т В.